Добрий день вам, діти, добрий день. Любі діти, настала чудова пора року – весна. Вся природа оживає. З'явилися перші квіточки. Скоро дерева розквітнуть, будуть зелені листочки. Вся природа радіє сонечку, а діти співають веснянки. Тож пропоную і вам сьогодні вивчити одну з таких веснянок. Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А квіти розцвітають в садочку коло хати, хай в небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснонька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А зараз, діти, розучимо слова цієї веснянки, а потім разом заспіваємо. Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. А квіти розквітають в садочку коло хати. Хай в небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснонька красуня прийшла у кожен дім.
Весняну Співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.